Росія обстрілює територію України колись українськими ракетами, тими самими ракетами, які Київ передав Москві за газові борги ще наприкінці дев'яностих. Крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять опинилися на болотах у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Вони стали так званим обмінним фондом для погашення заборгованості за спожитий російський газ. Сума списаного боргу становила двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Спочатку ракету такого типу в Радянському Союзі створювали винятково як носій ядерного боєзаряду. І хоча цим ракетам близько тридцяти років, Росія почала запускати їх по території України з початком повномасштабного вторгнення. Ракети не несуть вибухонебезпечної бойової частини, проте виснажують українську систему П П О. Х п'ятдесят п'ять небезпечні через свою кінетичну енергію і залишки палива, що вибухають. Загалом Україна віддала Російській Федерації п'ятсот сімдесят п'ять ракет та одинадцять важких бомбардувальників. Мова про вісім Ту сто шістдесят та три Ту дев'яносто п'ять М С, які Росія й досі використовує у якості носіїв ракет. Українським журналістам вдалося розшукати у державних архівах угоду, яку восьмого жовтня дев'яносто дев'ятого підписали прем'єр-міністри України та Росії Валерій Пустовойтенко та Володимир Путін. А в додатках до угоди знайшли перелік серійних номерів крилатих ракет, переданих Кремлю в обмін на погашення газових боргів. Співставивши серійні номери з тими ракетами Х п'ятдесят п'ять, якими армія Р Ф атакувала Україну, вдалося виявити вже понад десяток збігів. Наприкінці двадцять другого Х п'ятдесят п'ять влучила в багатоквартирний будинок в одному з районів Києва. Вона зі списку переданих до Росії у дев'яносто дев'ятому, порядковий номер чотириста сімдесят два. Ще одна так звана українська Х п'ятдесят п'ять влучила у житловий будинок на Київщині. У квітні цього року українські сили П П О збили на Київщині Х п'ятдесят п'ять. У мережі з'явилося фото ракети. Її серійний номер збігається із позицією двісті дев'яносто вісім у списку ракет, які Київ передав Москві. Ще одна така Х п'ятдесят п'ять у травні приземлилася на присадибній ділянці на Київщині. У списку серійний номер цієї ракети пункт номер тридцять сім. Ще одна ракета впала в одному з озер на Київщині. У списку значиться під двісті сімдесят п'ятим номером. У червні Х п'ятдесят п'ять приземлили на Хмельниччині, номер триста сімдесят два у списку ракет, які передали Москві. Договір дев'яносто дев'ятого про нібито дружбу з Ерефією запевняв, територіальна цілісність України буде збережена, а передані крилаті ракети та бомбардувальники ніколи не буде використано проти нашої держави. Але не так сталося, як гадалося. У дві тисячі чотирнадцятому від моменту окупації Криму договір було порушено. Війна на Донбасі, повномасштабне вторгнення на початку двадцять другого. Скільки ще потрібно прецедентів, аби світ зрозумів, Росія не триматиме слова. Ніколи. І поки цією державою керує маленький диктатор з великими амбіціями, світ не зможе почуватися безпечно.